Субота, перше липня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Півдесятка снарядів з важкої артилерії стільки випустили росіяни по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Людей атакували вночі. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Жителі не постраждали. В інших населених пунктах регіону було спокійно. Вижити без води на появу питної все ще чекає більшість жителів Нікопольщини. У той час, як потерпає і від регулярних обстрілів з іншого берега. Так живуть вже третій тиждень після підриву Каховської ГЕС. Понад сто тисяч людей досі без технічної. Як справляються люди? Репортаж нашої кореспондентки Поліни Паламарчук.
Каховське водосховище. Вода відійшла на сотні метрів. Замість моря, як його називають місцеві, тепер лише пісок та мул. Про те, що тут раніше була водойма, нагадує лише обміліла річка, яка раніше впадала у водосховище. Вода почала відходити одразу після руйнування греблі. Та ще півтора тижні тому насосні станції працювали. Наразі ж це неможливо. По усьому місту облаштували зо три десятки пунктів видачі води. На одному з них із самого ранку вишикуються черги.
Приезжает э, пожарная машина и заполняет нам бочки. Это мы берем для туалета, чтобы покушать. У меня, слава богу, водичку, я работаю в магазине, я с магазина ношу чистую, чтобы варить.
Три бідона набрали все. І ще, все. Це скільки? Ну, двісті до ста п'ятдесяти літрів ми набрали. Може, після обіду поїдемо ще.
сімдесятирічна пані Тетяна прийшла разом з чоловіком. З собою з десяток п'ятилітрових бутилів. Завжди набирають багато, адже допомагають і стареньким сусідам. Та от вистачає води усього на добу.
Один раз посуду помыть вот это. Потом что, ноги помыть, все. Тяжело, конечно, еще и жарко. У меня еще внуки там бегают. Попробуй-ка каждого обмочить, облить хотя бы.
Родина економить кожну краплину. Про цьогорічний врожай навіть й не мріє. На городі пустеля.
Огород не поливаю вообще. Засыхает. Помидоры висят вот такие. Так что сохнет, все сохнет. Жду дождя.
Підвоз води працює від самого ранку до пізнього вечора.
Чотири тони за одну ходку возить.
По десять-дванадцять ходок в день робимо. З шести утра і до дев'яти-десяти вечора.
Попри постійні обстріли та водний колапс, у Нікополі працюють усі соціальні та комунальні служби. Лікарні продовжують приймати пацієнтів.
Відсутність води в лікарні ніяк не вплинула на надання допомоги. Наші пацієнти повністю забезпечені сто відсотків як технічною водою, так і питною водою. Допомогу ми надаємо як тяжкохворим, так і амбулаторний прийом ведемо без всяких, всяких, всяких обмежень.
Наразі місто забезпечують водою з резервуарів, які встигли заповнити до критичного обміління Каховського водосховища. Розробляють і план відновлення централізованого водопостачання. При дуже обережних прогнозах воду повернуть до кінця літа. Швидкій роботі заважають окупанти.
Відповідні служби працюють в напрямку відновлення водопостачання. Вони навіть в ті міста інколи прилітає, тому що тому служби працюють на надважких та складних таких умовах.
Востаннє Укргідроенерго вдалося виміряти рівень води в районі Нікополя дванадцятого червня. Він становив трохи більше дев'яти метрів при нормі сімнадцять з половиною. Подальші спостереження неможливі через замулення датчиків. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Минулої доби противник завдав вісім ракетних і п'ятдесят вісім авіаційних ударів, здійснив понад п'ятдесят обстрілів із реактивних систем. Росіяни і надалі зосереджують основні сили на Донецькому напрямку. Завчора там відбулось двадцять два бойових зіткнень. Тим часом З С У відповідають ворогу. За добу дванадцять разів вдарили по районах зосередження противника, знищують і склади з боєприпасами та технікою. У мережі ж з'явилось відео, як українські військові атакують ворожі позиції з бойової машини «Град». Побєдний марш, що перетворився на смертельну пастку для окупантів. Неймовірна історія від воїнів окремої бригади Т Р О Дніпра. Під час штурму росіяни втратили танк через наслідки свого ж артобстрілу. За ним зупинилися і три їхні Б Т Ри. Техніка миттю стала мішенню для наших мінометників. Деталі з перших вуст оборонців далі у сюжеті.
Це відео потрапило до наших бійців прямісінько із телефону окупантів. Зухвальці встановили його на танк, щоб зафільмувати свій побєдний марш. Але щось пішло не за планом.
Говорят, кацапы обесрали.
Воїни ТРО Дніпра згадують, був грудень двадцять другого, період найзапекліших ворожих атак. Росіяни штурмували наші позиції на бронетехніці. Першим йшов танк із тралом, додатковими катками попереду, які мали б розрядити протитанкові міни. Але конструкція раптом підстрибнула на колоді й не спрацювала.
Одна гілка діаметром сто п'ятдесят міліметрів, вона попадає під цей каток, піднімає каток, каток проїжджає через танкову міну і танк підривається на міні.
Іронія долі. Уламок дерева, через який підірвався танк, це результат російського обстрілу перед атакою.
Йде спочатку артобстріл, мінометний обстріл, внаслідок чого посадка перетворюється на чисте поле, дуже багато гілля валяється, і одна із цих гіляк, вона просто врятувала життя моїм хлопцям.
Після підриву окупанти кинулися навтьоки від танку. Зупинилися й три Б М П, що рухалися за ним. До позицій наших воїнів росіяни не доїхали менше тридцяти метрів. По стоячій техніці філігранно відпрацювали мінометники.
Они остановились.
Вони зупинились. Мінометники, звісно, лупанули дві ворожі Б М П. Молодці, гарно відпрацювали. Ми їм координати передавали. Останні три приходи лягли в метрах двадцяти від нас.
Втім, усе тільки починалось. З підбитих Б М П висадились зо три десятки ворожих бійців. Оборону на передньому краї посадки тримали усього троє наших воїнів.
Ну, вони просувалися посадкою до нас, зайняли позиції, кулемети розташували в посадці, не давали нам підняти голову.
Аби вижити під щільним вогнем, тероборонівцям довелося стріляти на звук по-сомалійськи.
По-сомалийски?
По-сомалійськи – це коли голову ховаєш і стріляєш. Ось так. На звук відстрілюєшся. Почув справа – стріляєш. Вогнем давили.
Завдяки допомозі побратимів із сусідніх позицій та бойовій вдачі штурм вдалося відбити без втрат. А легковажність російських тіктокерів, які записували побєдний марш аж від початку своїх позицій, дала багато цінної розвідінформації нашим оборонцям. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Чотири людини постраждали, серед них одна дитина. Це наслідки вчорашньої аварії на Амур-Нижньодніпровському мосту. Там потрійна Д Т П. Зіштовхнулися легковик, тролейбус і мікроавтобус. Від удару останній перекинувся на бік, повідомляють рятувальники. Відомо про чотирьох травмованих. Це пасажири електротранспорту та легковика. Правоохоронці проводять слідчі дії, аби встановити причину автотрощі.
Операція ціною життя у Кривому Розі. Дівчина померла за кілька днів після мамопластики. Медики стверджують, пацієнтка переборщила зі знеболювальними. Родичі ж померлої переконані, причина смерті – недбалість лікарів. Що ж сталося насправді, подробиці трагедії з'ясовували наші кореспонденти.
Ще декілька тижнів тому Аліна була амбіційною та енергійною дівчиною з неймовірними планами на майбутнє, а Яков доволі відомим та перспективним лікарем-хірургом. А вже сьогодні він той, хто може опинитися за ґратами, а вона – пацієнтка, про смерть якої говорить ледве не вся країна. Але на чиєму ж боці правда?
Декілька років двадцятидворічна Аліна Мухіна мріяла про пластичну операцію на грудях. І хоча батьки відмовляли доньку, дівчина впевнено прямувала до своєї мрії.
Ми, як батьки, і чоловік, і я були проти цього і сказали, що гроші на цю операцію ми їй не дамо, тому вона їх заробила сама. Ось, поки не заробила, тому і це ще питання стояло ще дуже года полтора назад, мабуть.
тринадцятого червня дівчину прооперували. Мамопластика обійшлася у три тисячі євро. Аліну виписали додому вже через добу після хірургічного втручання, кажуть родичі. Попри те, що дівчина скаржилася на болі. Вже за декілька днів стан пацієнтки стрімко погіршився.
Она, в принципе, разговаривать.
Вона майже не могла спілкуватись, дихати не могла, ходити не могла. Я теж робила таку процедуру та казала, протягом трьох днів біль стихне, але не на четвертий, не на п'ятий день біль не стихав. Я зрозуміла, що треба бити паніку, що лікарі допустили помилку.
Коли родичі пацієнтки почали бити на сполох, було вже пізно. У вкрай важкому стані Аліна Мухіна потрапила до реанімації. У дівчини почали відмовляти печінка, нирки та легені. Тоді медики ввели її в медикаментозний сон та дістали імпланти. Ввечері двадцять другого червня Аліна померла.
У дівчинки відказали всі органи. А зараз лікарі кажуть, що це були пігулки, які вона прийняла, чи скільки там, сімдесят чи вісімдесят штук. Ну це взагалі людина, яка робить операцію, щоб бути красивою, буде приймати стільки ліків.
Оперував дівчину відомий у Кривому Розі лікар Яков Яковіді. Від особистої зустрічі з нашою знімальною командою медик відмовився, а у телефонній розмові був небагатослівним.
Питання лікарняної таємниці, по-друге, зараз проводиться розслідування. В даному випадку воно може зашкодити слідству. Я не вважаю, що там є якась моя вина, провина і, і ну, не було е, саме ускладнень, пов'язаних з оперативним втручанням.
Родичі загиблої припускають, проблема у недостатній кваліфікації пластичного хірурга, а також бажанні наваритися на мамопластиці.
У них это все стоит.
У них все стоїть на конвеєрі. Він просто не встигає слідкувати за пацієнтами, яких він приймає. Бере за це гроші не в гривнях, не в доларах, а саме в євро. Три тисячі євро. Гроші він мені особисто повернув тут, біля ганку. Він казав, що три тисячі євро коштують тільки імпланти, все інше ен ес зе у надає.
Батьки загиблої звернулись до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Попри загибель пацієнтки, медзаклад працює у штатному режимі.
На сьогодні відкрите кримінальне провадження з приводу випадку смерті пацієнтки в лікувальному закладі. Коментарі з приводу цієї ситуації будуть надані по періоду часу, коли будуть висновки саме юридичних інстанцій і експертних клінічних інстанцій.
Родичі та друзі померлої Аліни не можуть повірити у те, що сталося. Кажуть, досі відчувають присутність дівчини поруч.
Була дуже світла, дуже позитивна людина. Вона завжди усім допомагала, проводила час з племінницею, з друзями, з родиною. Ще не відчуваю, що її нема поряд.
Ми звернулися за подробицями до поліції. Там, кажуть, коментувати ще зарано, однак вже призначили низку перевірок. В тому числі, чи має право взагалі лікарня проводити пластичні операції. Причину ж смерті встановить судмедекспертиза. Триває слідство. Анастасія Вільхова, Євгенія Богдан. Новини одинадцятого каналу.
В Україні офіційно скасували карантин через ковід дев'ятнадцять. Він тривав понад три роки. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. За цей час було зареєстровано більш ніж п'ять з половиною мільйонів випадків захворювання на коронавірус, з яких сто дванадцять тисяч летальні. За період пандемії в Україні провели понад тридцять шість мільйонів чотириста тисяч досліджень. Тим часом МОЗ попереджає, що ковід нікуди не зник, тож нагадують про важливість вакцинації. Дніпряни масово скуповують йодид калію, усе через можливий теракт на Запорізькій АЕС. Фармацевти кажуть, ажіотаж щодня тільки зростає. Наша Альбіна Гриненко вирушила у рейд аптеками, аби перевірити, чи є в наявності антидот та скільки він коштує. А ще дізналася, чи дійсно йодид калію – пігулка проти радіації.
Йодид калій. Чи дійсно це зараз топ покупок дніпрян в аптеках? Ми вирушаємо у таємний рейд, аби перевірити, чи є нині ажіотаж та які засоби першої допомоги у разі катастрофи залишились на прилавках. Перша аптека у центрі міста. Заходимо в пошуках антидоту проти радіації.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, а є йодид калію?
Що да, є, ну, других фамилий.
А не, не завозять йодид калію?
Не знаю, у нас пока нет. Його просто вибрали, може, дефіцит зараз.
Угу.
Купити ліки нам не вдалося, тому вирушаємо в іншу аптеку.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, а є йодид калію? Немає?
Нема вже, мабуть, дня два.
Розкупили все?
Все розібрали. Нам не вспівав він приходить просто.
Угу.
Його дуже швидко розбирають.
А яка взагалі ціна на нього?
Ой, безпосередня була, по-моєму, двісті одна гривня.
А взагалі ажіотаж великий зараз? То я вже в яку аптеку заходжу, не
Прошла неділя сильно було. Ну, ця неділя не так чувствується, тому що ну, немає в наличии його. Ну, спрашивают, сьогодні, мабуть, чоловіка три-чотири було.
Потім ми таки знайшли препарат.
Йод, йодид калію є?
Щось отримали, зараз подивлюсь хвилиночку. Було сто двадцять п'ять міліграм з дванадцяти років і до сорока. Тобто це ну, той вік, коли його можна вживати однократно під час вже реальної загрози.
Я обійшла кілька аптек міста. В деяких йодиду калію не було, втім знайти його все ж можливо. П'ять пакетиків порошку в ось такій упаковці коштують шістдесят п'ять гривень. У таблетках понад двісті. Ціни не змінюються навіть через ажіотаж. Купити препарат – це лише пів справи. Та чи можна його вживати для профілактики? Питаємо у лікаря.
Калій-йодид, він блокує повністю щитоподібну залозу. Якщо безконтрольно вживати калій-йодид, можуть бути такі побочні ефекти, як алергічна гостра реакція, м'язи можуть безконтрольно скорочуватись та приводити до генералізованих судом. Ще щитоподібна залоза дуже е, добре контролює серцевий ритм. Тобто він може бути як перенасичений серцевий ритм або його недостача, тобто зупинка серця. Це все може призвести до летальних наслідків.
Дніпряни ж кажуть, вживати його аби як не планують. Пояснюють чому.
Ні, я думаю, якщо катастрофа станеться, то він вже не допоможе.
І з тої інформації, що я знаю, йодит не понадобиться, бо це не так небезпечно, як Чорнобильська катастрофа.
Потому что я не способна на
Тому що я не здатна на це вплинути, тому я, напевно, не панікую. Думаю, що в цьому немає сенсу.
Не панікує і Аліна, втім каже, про всяк випадок йодидом калію запаслася.
Коли була перша хвиля, там коли півроку тому, то ціни виросли на цей препарат в три-чотири рази. Я зараз зайшла, подивилась, були такі більш-менш низькі ціни. Я взяла собі пластиночку, хай буде там на майже на всю сім'ю хватить, якщо що. Хоча пишуть, що все буде добре, міри прийняті, тому ми спокійні, будемо жити.
Фахівці наголошують, вживати йодид калію необхідно тільки за вказівкою від МОЗу чи Де Ес Ен Ес. Це у разі реальної загрози радіації. Інформація про те, як правильно використовувати препарат, буде розміщена на офіційних сайтах. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Є С продовжує допомагати усувати наслідки підриву ГЕС. Країни-союзники передають чергові пакети військової допомоги. Тим часом у Данії українських пілотів навчають на винищувачах еф шістнадцять. А у День Конституції України президенти Литви та Польщі у нашій столиці обговорили загрозу теракту на ЗАЕС. Більше подробиць у дайджесті Поліни Паламарчук.
Україна отримає від Є С п'ятсот генераторів за шістнадцять мільйонів євро. Про це написали в Єврокомісії. Вони допоможуть подолати наслідки підриву Каховської ГЕС. Потужні електрогенератори використовують для відновлення насосних та каналізаційних станцій.
У рамках екстреного реагування на цю катастрофу ми мобілізуємо наші стратегічні резерви, розміщені у Польщі, щоб доставити п'ятсот електрогенераторів в Україну. Ми продовжуємо співпрацювати з українською владою, щоб надавати екстрену допомогу постраждалому населенню стільки, скільки це буде потрібно.
С Ш А надають Україні новий пакет військової допомоги на суму п'ятсот мільйонів доларів. До нього увійшли тридцять бойових машин та артснаряди. Литва відправить боєприпаси, десять Б Т Р та дві пускові установки «Насамс» за майже десять мільйонів євро. Австралія ж готує новий пакет допомоги на сімдесят три мільйони доларів. А Польща передасть українським силовикам тисячі автоматів і мільйони набоїв.
Саме цим формуванням ми будемо допомагати дуже конкретно. На цей час найголовніше – це зброя. Незабаром ми почнемо постачати зброю Національній гвардії України, десантно-штурмовим бригадам української поліції та прикордонникам.
Українські пілоти почали навчання на винищувачах еф шістнадцять у Данії. Вони триватимуть від шести до восьми місяців. Після цього уряд розгляне можливість передати літаки нашій країні. А представник Є С заявив, Зе Ес У продовжать військову підготовку у Європі і після закінчення війни. Її пройшли вже двадцять чотири тисячі захисників.
Навіть після завершення війни ми маємо продовжувати підтримувати Україну для того, щоб розвивати її оборонні спроможності, як промислові, так і військові. Тож йдеться про довгострокове зусилля. Ми продовжимо нарощувати підтримку для української армії і у цьому відношенні, і в інших. Підготовку мають пройти тридцять тисяч українських військовослужбовців.
Президенти Литви та Польщі відвідали Київ. Символічно в День Конституції України союзники приїхали до столиці, аби провести переговори з президентом Володимиром Зеленським. Серед головних питань – ситуація на фронті, загроза теракту на ЗАЕС та підготовка до саміту НАТО, а також членство в ЄС. Окрім цього, політики разом відсвяткували двадцять сьому річницю ухвалення нашої Конституції.
Разом з президентом Володимиром Зеленським, з цілим українським народом. День Української Конституції так важливий. І ще раз показати всьому світові, що Україна суверенна, незалежна, горда, вільна і такою залишиться.
Так само будемо підтримувати Україну навіть війни стільки, скільки треба, до перемоги. Це, це таке рішення нашої держави, це рішення таке нашого народу.
У світі стане на один Ермітаж менше. Музей у Нідерландах відмовився від російського патронату через війну в Україні. З дві тисячі дев'ятого року там провели тридцять виставок. Третина була присвячена російській історії та культурі. І лише минулоріч, через тиждень після початку вторгнення, музей оголосив про розрив стосунків із тезкою. Вже у вересні він називатиметься H-Art Museum, а замість російських творів там представлять роботи різних музеїв світу.
Ми вважали, що це було єдиним правильним вчинком. Нам довелося жити з наслідками, але ми з гордістю дотримувались цього рішення. У міру розвитку ситуації в Україні час довів нашу правоту. Ми будемо як музей для музею. Три партнери принесуть нам набагато більше, ніж один.
А ми ж дякуємо усьому світу за солідарність та підтримку. Разом станемо сильніше. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщині стартували жнива, утім поки що у трьох районах – Кам'янському, Криворізькому та Нікопольському. Незабаром підключаться і інші території. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Нині фермери збирають ранні культури, горох та озимий ячмінь. Працювати в полі аграрії можуть цілодобово, попри комендантську годину. До річниці звільнення острову Зміїний на Укрпошті погасили чергову марку. Її присвятили нашим розвідникам. Це вже дев'ятнадцята серія, яку випустили із початку Великої війни, та сьома благодійна. Кошти від продажу підуть на придбання морського дрону. Як виглядає нова марка, бачила наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
У Дніпрі на головпоштампі погасили нову марку. Вона присвячена нашій розвідці. Дата символічна – в день звільнення острову Зміїний.
Вже зранку біля головпоштампу вишукувались новоспечені філателісти. Люди кажуть, кожна марка – це важлива частина нашої історії.
Ну, это же наша история.
Це ж наша історія, вона більше не повториться. Те, що сьогодні є, воно не повториться більше, тому не пропускаю. Залишу своєму онуку, він залишить своїм дітям.
Будет своим оставлять.
Наше життя, наше сьогодення, те, чим ми живемо зараз усі. У нас ще є подружка в Канаді, вона дуже цим цікавиться. Ми її і собі, вона нас заохотила, і ми тепер всі разом збираємо все це.
Прийшли погасити марку і представники влади.
Співробітники е, і спецпризначенці ГУР оборони України, Міністерства оборони України – це дійсно такі супергерої, і це дійсно надзвичайно потужний жах і кошмар для наших е, ворогів.
Вже за доброю традицією на пошті і голова асоціації філателістів. Чоловік каже, вже за декілька років цінність марки безумовно зросте.
Ну, історичну цінність вони мають вже й наразі. Так? Ви розумієте, що таким е, випуском таких марок Укрпошта якби дає підтримку нашим Збройним силам, яким зараз конче потрібна підтримка в їх боротьбі з загарбниками. Е, Відповідно, якби історичну цінність, крім історичної цінності, марки мають ще певну філателістичну цінність. І, безумовно, з часом, я думаю, вони будуть тільки зростати.
Тираж марки один мільйон сімдесят п'ять тисяч екземплярів. З них у продажу на Дніпропетровщині майже сорок дві тисячі. Вартість однієї марки тридцять гривень, з них сім гривень йде на благодійність. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У неділю у Дніпрі буде хмарно. Вдень двадцять вісім градусів вище нуля, вночі плюс двадцять. У понеділок, третього липня, можливі опади. Температура повітря вдень двадцять сім градусів тепла, вночі дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.